У футболі існує багато прикладів сімейного наслідування, якісь із них вдалі, якісь ні, наприклад, династії Зідана, Клюйверта, Сімеоне тощо. Але, мабуть, найбільш успішною, довготривалою та відомою є династія сім'ї Мальдіні, яка існує вже 80 років. Сьогодні поговоримо про постать, з якою мало хто буде здатен посперечатися в легендарності та в питанні відданості клубу, про культового італійського захисника Паоло Мальдіні. Згадаємо його життєвий шлях, як він став легендою Мілану, заради якого в клубі навіть вивели його номер. А також не оминемо і його футбольну спадщину. А ви, друзі, не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Якщо ви достатньо цікавитеся футболом, ви повинні були чути про такого відомого італійського захисника, пік кар'єри якого припав на 1950-60-ті роки. Саме в сім'ї Чезаре і народилась майбутня легенда Паоло Мальдіні. Тут варто наголосити, що на момент свого народження Паоло був довгоочікуваною дитиною, не дивлячись на те, що у подружжя Чезаре та Марії Луїзи на той момент вже було троє дітей. Але всі вони були дівчатами, а великий Чезаре мріяв про хлопця, якого б він міг повести своєю протоптаною дорогою. 26 червня 68-го року мрія Чезаре здійснилася, і на світ з'явилась людина з унікальними здібностями, яка могла не тільки продовжити батьківську справу, а й перевершити всі досягнення батька. Мальдіні старший був видатним та багаторічним капітаном Мілана, першим в історії італійцем, якому вдалося підняти над головою кубок європейських чемпіонів, і який хоч і не провів все життя в одному клубі, як його син, але присвятив Россонері чималу частину свого життя. Я думаю, ви вже здогадалися, що проблеми у виборі футбольної академії для юного Паоло взагалі не було. У віці 10 років він пройшов вступні тести до молодіжної академії Мілана, маючи досвід гри у футбол лише в умовах звичайної вулиці. Цікаво, що до 14-річного віку він грав на позиції правого півзахисника та вінгера, але потім тренери розгледіли в ньому захисний потенціал і перемістили його на правий фланг оборони. Через те, що Паоло чудово володів обома ногами, іноді його ставили і на лівому фланзі. Через багато років свою славу та геніальність він здобуде саме зліва в захисті. В сезоні 84-85 Паоло виграв з молодіжкою Мілана молодіжний кубок Італії. До речі, в тій команді разом з юним Мальдіні грало й декілька інших легенд італійського футболу – Алесандро Костакурта та Фабріціо Феррон. Саме в 1985-му Паоло отримав своє перше запрошення до дорослої команди Россонері і дебютував в складі в матчі 16-го туру проти Удінезе, провівши на полі один повний тайм. Нехай це були лише 45 хвилин за весь сезон, але головне, що це просто сталося. Не кожен 16-річний юнак може отримати право на таку честь. Одного матча та регулярних успішних виступів в складі молодіжки вистачило, щоб на наступний сезон Паоло покликали до дорослої команди. Та й не сидіти в запасі, а взяти на себе роль повноцінного гравця стартового складу. Також йому символічно була віддана футболка з номером 3, яка колись належала його батьку. В своєму першому дорослому сезоні він провів майже 3,5 тисячі хвилин, отримавши при цьому всього лише одну жовту картку в усіх турнірах. Не дивлячись на те, що команда за підсумками серії А посіла лише сьому сходинку, за обрієм майоріла надія на світле майбутнє, тому що саме у 86-му за президентське крісло сів відомий італійський підприємець Сільвіо Берлусконі, який тоді ще не зганьбив свою репутацію в безкінечних скандалах і мав чіткий план з відродження Мілану як однієї з головних сил в Європі. Після звільнення шведського тренера Нільса Ліндгольма та тимчасового призначення Фабіо Капелло в сезоні 87-88 на тренерський місток заступив легендарний Арріго Саккі. З приходом Саккі Мілан провів дуже важливу та потужну трансферну кампанію. В тому сезоні ряди команди поповнили Марко Ван Бастен, Руд Гуліт, Карло Анчелотті, а з оренди повернувся ще один вихованець, вище згаданий Алессандро Костакурта. Саме з останнім, а також з Франко Барезі та Мауро Тассотті Мальдіні сформував один з найміцніших захисних квартетів у футбольній історії. Доказом цих слів слугують результати: всього 14 пропущених голів в дебютному сезоні Саккі та закономірне скудетто. Це було лише перше з семи чемпіонств Мальдіні, завойованих за всю кар'єру. В той час Паоло перевідкрив позицію лівого захисника. Оборона багатьох команд тоді працювала за зональним принципом. У кожного з чотирьох захисників була відповідальність за свій особистий шматок поля. Плюс до цього проти найбільш небезпечних атакувальних гравців завжди застосовувалась персональна опіка. Мальдіні ж, окрім вище названих завдань, встигав закривати весь лівий фланг. Пізніше таких гравців будуть називати латералями і використовувати їхні вміння в схемах з трьома центральними захисниками. Але Мальдіні не увійшов би до історії нашої улюбленої гри, якби тільки пахав на лівій бровці. Він був універсальним солдатом і часто виходив в центр оборони, особливо в другій половині своєї кар'єри. Забігаючи наперед, можна згадати фінал Ліги чемпіонів 94-го року, в якому Мілан зустрічався з Барселоною. Цей матч став яскравим прикладом універсалізму Мальдіні, який грав саме в центрі захисту в парі з ветераном Філіппо Галлі через дискваліфікацію Барезі і Костакурти. Тоді Паоло не дав каталонцям жодних шансів та виключив їхню атаку з гри, а сам Мілан переміг з рахунком 4-0.
За каденції Арріго Саккі Мальдіні, окрім єдиного на той момент чемпіонства, здобув Суперкубок Італії, двічі виграв Кубок європейських чемпіонів і стільки ж разів Суперкубок Європи та Міжконтинентальний кубок. До того ж, Кубок європейських чемпіонів росонері виграли двічі поспіль, перемігши спочатку румунський клуб Стяуа у 89-му, а потім Бенфіку у 90-му. Успішний етап за Арріго Саккі було завершено в 91-му році, але попереду чекала епоха Фабіо Капелло, яка обіцяла стати ще успішнішою. Під керівництвом Капелло Мілан все ще продовжував домінувати як в Італії, так і в Європі загалом. І Мальдіні був однією з ключових частин того непереможного колективу. З першої ж спроби Капелло виграв Скудетто та дійшов до півфіналу Кубку Італії. А ось у Лізі чемпіонів Мілан того року участі взагалі не брав. Справа в тому, що в рамках чвертьфіналу ЛЧ сезону 90-91 россонері зустрічалися з Марселем, і в матчі відповіді на полі французів виникли проблеми з освітленням стадіону, через що рефері був вимушений зупинити поєдинок на деякий час. Це не сподобалося віце-президенту Мілана Адріано Галіані, який наказав футболістам не повертатися на поле. Через це Мілану була призначена технічна поразка та дискваліфікація з Єврокубків на один рік. Те чемпіонство Капелло було першим з трьох поспіль виграних скудетто, які команда буде завойовувати до 94-го року. В тому ж році россонері виграли Суперкубок Італії та Лігу чемпіонів у вже раніше згаданому фіналі проти Барселони. Та кампанія знову довела, що Мілан мав один з найкращих захистів Європи. В серії А підопічні Капелло пропустили тільки 15 голів. В 94-му році Мальдіні став першим захисником в історії, якому вдалося отримати нагороду «Футболіст року» за версією журналу World Soccer. А також він посів третє місце в голосуванні на отримання золотого м'яча. В своєму заключному сезоні 95-96 Капелло знову привів Мілан до Скудетто, яке вже було п'ятим на особистому рахунку Мальдіні. З 96 по 99 Мілан потрапив у невеликий період стагнації, пов'язаний зі зміною тренерських ідей та відходом на пенсію деяких лідерів команди, включно з Барезі та Тассотті. Саме через відхід двох останніх в 97-му році Мальдіні став основним капітаном червоно-чорних. Ренесанс Мілана відбувся в 2001-му, коли на тренерський місток прийшов колишній гравець Мілана Карло Анчелотті. Італійцю знадобився рік на побудову страшної сили, яка знову була готова домінувати на європейських полях. Саме за каденції Анчелотті в захисті сформувалась чергова потужна варіація оборонної ланки Мілана: Мальдіні, Костакурта, Неста, Кафу та Яп Стам. Першим головним тріумфом Мілана Анчелотті став фінал Ліги чемпіонів 2003 року, який мав суто італійський присмак.
бо протистояли росонері туринському Ювентусу. Мальдіні став одним з тих, хто допоміг зберегти ворота Мілана недоторканими, перевівши матч в серію пенальті, в якій саме міланці виявилися сильнішими. Саме Мальдіні був визнаний гравцем зустрічі, а пізніше його додали до команди року УЄФА. Це була перша перемога в ЛЧ для Мальдіні саме в якості капітана. В тому ж 2003 році Мальдіні замкнув трійку лідерів на отримання золотого м'яча вже вдруге в своїй кар'єрі після 94-го року. Мілан міг повторити свій єврокубковий успіх через 2 роки, але тоді трапився легендарний стамбульський фінал, в якому Ліверпуль провернув неможливе та після 0-3 в першому таймі перевів гру до серії пенальті. Прикра поразка не завадила італійцю знову потрапити до команди року УЄФА. В 2006 році здавалося, що тому Мілану, який вигравав титули кожного року, настане кінець. Спершу вони вилетіли з Ліги чемпіонів, програвши майбутнім переможцям Барселоні, а потім сталося зловісне Кальчополі, скандал, пов'язаний з договірними матчами, внаслідок якого у Мілана відібрали аж 30 залікових балів, відкинувши їх з другого на третє місце. До речі, напишіть в коментарях, чи було б вам цікаво послухати про Кальчополі більш докладніше в окремому відео, присвяченому цій темі. А ще у нас є окреме відео про Мілан саме під керівництвом папи Карла та його досягнення. Радимо вам його переглянути за посиланням у описі та в підказках. А зараз оголошення, друзі, на нашому YouTube каналі ви, мабуть, помітили, відсутня реклама. Але створення нових відео потребує не лише сил та часу, а й фінансів. Саме тому ми створили Patreon. І якщо вам подобається наша робота і ви за те, щоб україномовний контент на YouTube розвивався, підтримайте нас там, будь ласка. Це допоможе каналу модернізуватися і випускати ще більше цікавих відео. А ви натомість отримаєте можливість долучитися до життя нашого проекту. Доступ до унікальних цікавих футбольних історій, участь у голосуванні за вибір теми відео, подяка патронам у наших роликах. Стати нашим патроном можна за посиланням в закріпленому коменті та в описі каналу. Всім дякую. Останнім гучним тріумфом Мальдіні в червоно-чорній футболці, звичайно, є афінський фінал Ліги чемпіонів проти Ліверпуля, в якому россонері помстилися за програний фінал 2005 року і допомогли Паоло виграти п'ятий кубок ЛЧ. До ігор в національній збірній його почав залучати ще батько. Вперше це відбулося у 86-му році в команді до 21 року, в якій Чезаре Мальдіні був тоді головним тренером. Всього через 2 роки Паоло вже чекали в дорослій збірній, яка якраз приймала участь на Євро 88. На тому турнірі Мальдіні провів всі 4 матчі, а сама сквадра Адзура дійшла до півфінала та програла Радянському Союзу. Ще через 2 роки Мальдіні поїхав зі збірною на домашній чемпіонат світу, в якому Італія продемонструвала одну з кращих в історії мундіалів гру в захисті, пропустивши всього 2 голи за турнір та провівши рекордні 518 хвилин без пропущених голів. Проте це не врятувало Італію від прикрого вильоту в півфіналі проти Аргентини. В 92-му Італія на загальний подив не зуміла кваліфікуватися на чемпіонат Європи, але виправилася в 94-му, успішно пройшовши відбір на мундіаль в США. На тому турнірі Мальдіні став віце-капітаном і вперше одягнув капітанську пов'язку замість травмованого Барезі, а також був лідером оборони своєї команди, коли його колеги по захисту Барезі та Соті Костакурта були відсутніми або через пошкодження, або через дискваліфікацію. В фіналі проти Бразилії Мальдіні допоміг зберегти ворота своєї команди недоторканими, але за підсумком італійці все одно поступилися в серії пенальті. За блискучу гру Мальдіні потрапив до символічної збірної турніру, тим самим повторивши аналогічне досягнення свого батька, який також потрапляв до команди найкращих, але у 62-му. Після мундіалю Барезі закінчив кар'єру в збірній, тому Мальдіні став одноосібним капітаном національної команди Італії. Не дивлячись на стабільно якісну гру в захисті, на великих міжнародних турнірах в 98-му, 0-му, 2002-му на Мальдіні чекали чергові невдачі. Італія пропускала мало, сам Мальдіні регулярно потрапляв до одинадцятки кращих футболістів турніру, але на вирішальних етапах тій команді весь час чогось не вистачало. Він закінчив кар'єру в збірній після вильоту з 1/8 фіналу чемпіонату світу 2002 року, так і не вигравши жодного міжнародного трофею. В цілому він провів у футболці збірної 126 поєдинків, забивши 7 голів. І як же прикро усвідомлювати, що вже на наступному мундіалі у 2006 році Італія візьме Кубок світу. Про завершення кар'єри Мальдіні оголосив в квітні 2009-го, а вже в травні в предостанньому турі серії А проти Роми на стадіоні Сан-Сіро прощався з вболівальниками. Фанати зустрічали свого лідера оваціями, проте не обійшлося без скандалів. Група «Ультра» з Мілана вивісили провокативні банери, які нагадали Мальдіні про його жорсткі слова на адресу фанів після програного стамбульського фіналу, після якого Паоло назвав шанувальників Мілана тупими пролетарями. Адміністрація клубу офіційно вилучила з обігу футболку з номером 3, як колись це зробила з номером 6, під яким грав Франко Барезі. Проте у випадку з Мальдіні було виключення. Під цим номером мав право грати один з його синів. До речі, його сини Крістіан та Даніель повністю пройшли молодіжну академію Мілана. Крістіан за свою кар'єру змінив аж 8 клубів, і всі вони переважно грали в серії С та серії Д. А в 2023 році зрозумів, що гра в футбол не його, і вирішив стати футбольним агентом. Що ж до Даніеля, то з січня 25-го року він захищає кольори Аталанти на позиції атакувального півзахисника. Щоправда, він є гравцем запасу та отримує зовсім мало ігрових хвилин. Що ж до самого Паоло, то після завершення кар'єри він спочатку зайнявся бізнесом А також вдарився в теніс і навіть дебютував на професійному рівні. В грудні 2016-го він став переможцем аматорського турніру, а через рік на пару зі своїм тренером Стефано Ландоніо потрапив до основної сітки парного челенджеру Aspiria Tennis Cup, який проходив в Мілані. В травні 2015-го Мальдіні разом з італійським бізнесменом Рікардо Сілвою став співвласником американського клубу Майамі, який зараз грає в чемпіонаті USL, другому по силі чемпіонаті Сполучених Штатів. Але найбільш відомою його роботою стала посада спортивного директора його рідного Мілана, яку він зайняв у 2018 році, коли власниками італійського гранду стала корпорація Elliott Management Corporation. За каденції Мальдіні Мілан став чемпіоном Італії вперше за 11 років, а сам Паоло приклав руку до підписання таких ключових персон, як Тео Ернандес, Рафаель Леау, Олів'є Жиру, Майка Меньяна та інших. В червні 23-го у легенди футболу виник конфлікт з власником клубу Джері Кардінале через бюджет та нестачу грошей на літню трансферну кампанію. І в підсумку сторони оголосили про припинення співпраці. Загалом, якщо підсумовувати кар'єру Мальдіні, то при всіх його досягненнях він так і не став володарем золотого м'яча. Ймовірно, зіграв стереотипний фактор його позиції. В цьому питанні гравці атакувальної ланки більш видовищні, а їхні забиті голи часто мають вирішальне значення під час вибору критиків. В 94-му його обійшов нападник Христо Стоїчков та його колега по збірній Роберто Баджо. А в 2003-му також атакувальні гравці Павел Недвед та Тьєррі Анрі. Своєю манерою гри Мальдіні навіки вписав себе до зали слави футболу. Він грав в притаманному його особистості аристократичному стилі, уникаючи жорстких стиків і навіть підкатів. Недарма колись сам сер Алекс Фергюсон відзначав його гру проти Баварії, коли Мальдіні не здійснив жодного підкату за гру, бо, як водиться у футболі, підкати – це крайній метод відбору м'яча, показник того, що захисник не встиг за нападником. Але Мальдіні ж завжди грав холоднокровно та інтелектуально, завжди правильно обираючи позицію на полі. Великий Паоло настільки високо підняв планку якості захисника, що поки що жодному футболісту за більше ніж 15 років після закінчення його кар'єри і близько не вдалося підійти до такого рівня. А як ви вважаєте, чи потрібно було йому все ж таки давати золотий м'яч? І якщо так, то за що саме і в якому році? Пишіть про це, підтримуйте нас на Патреоні, підписуйтеся, звичайно, та бувайте!